Володимир Іванович. Збирались комісії, хто може оголосити? Будь ласка. Протоколи. Прошу оголосити, апарат, прошу оголосити протоколи комісії. Якщо до... Будь ласка.
Комісія з питань регламенту рішення не прийнято, оскільки було не набрало необхідної кількості голосів.
Дякую. Комісія Куліша Володимира Івановича. Розглядали питання? Хто секретар комісії? Будь ласка. Де Олексюк? Немає? Будь ласка. У вас немає, так? Да? Дякую. Крім того, хочу інформувати, що сьогодні зареєстровано голові Чернівецької обласної ради в доповнення до проекту рішення 31-ї сесії 6-го скликання про дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради і подання депутата обласної ради Юлика про включення цього питання до порядку денного сесії Чернівецької обласної ради відповідно до статті 3, частини 3 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування подаємо список депутатів Чернівецької обласної ради, які є ініціаторами розгляду цього питання на сесію обласної ради 26 травня 2015 року. Список складається з 35 депутатів обласної ради, які підписалися під цим. Які будуть пропозиції? Продовжуємо розгляд цього питання.
Висловитися можна?
Будь ласка, депутат Миронов.
Шановна президія, шановні колеги депутати, шановні запрошені, ми вкотре намагаємося підійти до розгляду цього питання, питання відставки заступника голови обласної ради Маніліча Валентина Михайловича. Як на мене, то це абсолютно справа тут не в Манілічу Валентину Михайловичу, а в тому, в який спосіб це робиться і кому це вигідно. На попередній сесії я маю моральне право це говорити, тому що я виступав з даного питання, і десь була думка така, що після того, значить, буде здоровий глузд і ми будемо працювати в тому режимі, який необхідний сьогодні для краю, для області, для людей. Безумовно, що є ухвала суду, яка передбачає покарання в частині конфлікту інтересів. Я не є правник, не є ні суддя, не працюю правником за фахом. Я не беруся судити, чи законне це рішення, чи незаконне рішення. Але як людина проста, я розумію це наступним чином. Як людина, яка має економічну освіту, держава створила державне підприємство.
І зобов'язана замовляти послуги. Що таке корупційне діяння? Корупційне діяння – це коли посадова особа, яка підписала той чи інший фінансовий документ, отримала власну вигоду або зробила вигоду для других чи третіх осіб, чи як там в законі прописано. Яке корупційне діяння в конфлікті інтересів Маніліча Валентина Михайловича власні вигоди? Це що, корупція? Це порушення процедури. Можливо, це порушення процедури, що там не повідомлено. Але це не є корупційне діяння. Тим більше, що він поніс покарання по ухвалі суду. Він має право звернутися до Європейського суду з прав людини. Я вам скажу наступне. Тільки за цей період часу в Україні накопилося до виплат по рішенню Європейського суду з прав людини 7 мільярдів гривень. Бо що не маємо куди їх дати? Значить, проблема тут вже дещо в іншому, у самих судових рішеннях. Якщо ви відповідали за те, хто ж має оплачувати? Чому державний бюджет має оплачувати чергові, тому що до цього так безвідповідально відноситься? Я кажу, я не даю якусь оцінку, але держава це переварити теж не може. Я хотів би звернутися до тих, хто активно ініціює дане питання. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про конфлікт інтересів. Раз уже на то пішло, ми б ніколи це питання не чіпали. А невже немає конфлікту інтересів, наприклад, коли величезне підприємство в Чернівцях, всі знають яке, здають державній структурі вже великі роки і отримують мільйонні, багатомільйонні орендні виплати від держави. Причому фінансував уряд Тимошенко, фінансував уряд Азарова, якого так клеймять, фінансували всі. Чи беремо, до прикладу, інші моменти? А чи не є конфліктом інтересів, коли біржа, яка здійснює торги лісом, про який ми всі так говоримо, всі так піклуємося, теж спитаєте, кому вона належить, і отримує просто на торгівлі папером, не готовою продукцію, бо ліс в лісі, 1,5 мільйона гривень. Немає там конфлікту інтересів? Нема конфлікту інтересів, я можу зараз перечисляти і перечисляти. По будівництву об'їзної дороги в Хотині. Немає конфлікту інтересів, коли під час виборчої кампанії. Немає конфлікту інтересів, коли задіюється батальйон Київ-1 під час виборчої кампанії в умовах війни. То що в нас мало правоохоронців, чи тут терористичні акти готувалися на виборчих дільницях? І так можна говорити і говорити. Я завжди кажу так, знаєте, яка це убогість, ницість і брехня. Відверто. Тому якщо ми хочемо об'єктивно до цього питання підходити, то я думаю, що нам треба по-інакшому це робити. Я дуже добре пам'ятаю 2005 рік. Я пам'ятаю, хто прийшов сюди до влади. Я пам'ятаю, як ногами сюди відкривали двері, що тут робилося. І тільки з приходом пана Куліша пішла робота. Ми по Вижниці тоді завдяки йому зробили 144 об'єкти. Я гарантую це, що по нашому району більше як за 10 років цього не робили. Мунтян!
Увага! Увага!
А Іван не виходить. Шановні,
Хто був прем'єр-міністр, ти з якої партії був?
Шановні колеги депутати, Івану Миколайовичу Маркелюку я би порадив звернутися. Юлія Володимирівна вчора оголосила, що всі сесії місцеві повинні прийняти рішення по тарифах.
Що ти маєш до Юлії? Що ти маєш до Юлії Володимирівни, скажи, будь ласка?
Так його не чути. Його зараз не чути, а потім чути.
Що ти маєш до Юлії Володимирівни?
Я пам'ятаю, дайте, будь ласка, закінчити.
Що ти?
Ну я не маю нічого, та й ти до неї нічого не маєш.
Іди то порішати.
Ти ходиш під Турчиновим. Так що крутися там, де він міг, і це, да, і не розказуй байки.
А регламент є у нас?
Я пам'ятаю, давайте зараз переверну.
Колеги, давайте по черзі.
Так.
Давайте по черзі.
Я пам'ятаю ситуацію вже після Революції Гідності. Ми це все добре пам'ятаємо. Коли різними інсинуаціями, різними витанцьовуваннями на столах.
А що ви маєте до революції? Що ви маєте?
Я маю то саме, що і ви маєте.
Де ви були до революції, на революції?
А ви присвоїли собі то, що вам не належало.
Що, де ви були?
Революцію зробили діти, дітвора, молоді люди.
Де ваша дружина працювала, скажіть?
Моя дружина більше зробила.
Сергій Михайлович, завершуйте, будь ласка.
Треба було це говорити, коли Папієв. Треба було це говорити, коли Папієв був тут.
Тому
І тоді про європейські суди і тому подібне.
я не хочу вірити, що депутатський корпус піде на такі речі, і от оце отако буде розглядати так, як вони хочуть.
Не розказуй тут басню.
Має бути так, як має бути.
Ви не маєте морального права говорити про революцію.
І люди, моральне право ми ще розбираємося, хто має моральне право, хто не має моральне право. І за горіхи зараз теж розбираємося, які ми вносимо. Так що подивимося, хто. Не робіть дурнями всіх інших.
Я знаю, що у вас виборча кампанія почалася, але ви опустіть систему.
Дякую. Будь ласка. Депутат Ілавий, ви щось хочете сказати?
Регламент є, дали 3 хвилини, 3 хвилини досить. А це йде передвиборча кампанія вже.
Дякую. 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 Депутат Юлик Сергій Дмитрович, будь ласка. Одну секундочку.
Михайло Іванович, рука Кремля.
Хто, я чи Юлик?
Шановні депутати, шановні присутні. Красиво Сергій Михайлович говорив, звичайно, але змішав все разом в одну кучу. Якщо згадати попередній період, є що згадати. Є і можна згадати і Герці, коли вибори були, коли ініціювали ушиб тазобедреного сустава, там у лікарню жінку поклали, бо знайшли, бачиш ли, протокол з підписами чистий, коли комісія готувала. І ініціювали ще і порушення кримінальної справи. Є маса прикладів і питань, але сьогодні питання зовсім інше. Значить, ми не суд. Я давно це казав і зараз кажу. Адвокатом можна виступати в суді. Но тут не суд. Є рішення суду. По рішенню суду вказано притягнути до корупційного правопорушення. Що нам ще треба? Нам треба прийняти рішення. Я розумію, конфлікт інтересів чи що. Ще раз кажу, ми не суд.
Ось і все. Це головне питання. Не може бути людина на цій посаді. Ніхто Валентина Михайловича тоді не тягнув за язик, щоб він говорив, що я напишу заяву, якщо буде рішення суду. Ну ніхто ж не вимагав від нього в цій же залі. Ніхто. Ніхто потім не вимагав. Потім він голосував проти включення цього питання, хоча написав заяву, голосував проти своєї заяви. Ну як це можна? В цій залі сидять же ж люди, які щось розуміють і життя пройшли. Це не скандальне взагалі питання. Я не знаю взагалі, чому ми тут скільки раз вже розглядаємо це все. Воно б давно закрилося. І набагато простіше, якби Валентин Михайлович просто сказав: люди, проголосуйте, я йду, бо ну куди вже? Дивиться вся Буковина, дивляться люди. Ну скільки можна? І це питання ще принципове. Тому, що ми пам'ятаємо, як тоді же, коли нагадувалось колись, що робилося, з ким хто був, за що голосувалося і так далі. Не хочу навіть про це говорити. Ви сам прекрасно розумієте. А що скажеш тим хлопцям, які в формі тут стоять, приходять там, чи там десь, ну теж не хочу, бо зараз кажуть, там, що от там на війну, на людей, на то, але життя то втрачають і тому подібне. Я не кажу, що заступник голови винен в цьому. Питання йде про те, щоб виконати рішення суду, перше. Друге, цю посаду скоротити, бо вона сьогодні не потрібна посада заступника голови обласної ради. Достатньо першого заступника посади і голова обласної ради.
Дякую, Сергій Дмитрович. Депутат Дончак Віктор Васильович.
Є запитання до Сергія Дмитровича.
Ну, у мене немає запитань до Сергія Дмитровича, але ви знаєте, і в нас чомусь не минає час подвійних стандартів. Коли нам потрібно, ми говоримо, що суди в нас корумповані, нелюстровані. А коли потрібно, значить потрібно обов'язково виконувати це рішення.
Там нема такого рішення.
Ми чомусь не хочемо вислухати навіть свого колегу, яку, долю якого зараз будемо вирішувати. Тому я прошу, нехай все-таки він скаже, чи він визнає, що він зробив корупційне діяння.
Дякую. Просив слово депутат Харабара, потім, якщо Валентин Михайлович, будь ласка. Одну секунду. Будь ласка, депутат Харабара Микола Федорович.
Шановна президія і шановні колеги, щось ми кричимо.
Включіть мікрофон, Харабара.
Ви знаєте, ну, можна погодитися з кожним із виступаючих, тому що в кожного виступаючого своя є правка. Але мене трошечки дивує та ситуація, коли визначали, чи потрібний перший заступник, і кожного депутата десь схиляли до того, що перший заступник потрібен. І ми проголосували. А зараз ставити питання, коли вже є перший заступник, а не треба просто заступника, ну це трошечки неправильно.
Будь ласка, депутат Пирон, будь ласка.
З одного питання по одному разу, будь ласка, депутат Мирон Сергій Михайлович, і потім Валентин Михайлович.
Шановна президія, шановні колеги депутати, шановні запрошені, журналісти, процедура посадових осіб обласної ради прописана чітко в законі про місцеве самоврядування. В обласній раді передбачена посада голови, першого заступника і заступника. Хотілося б, коли пропонують скоротити посаду першого, верніше, заступника, то як може лишитися перший заступник, а заступника нема? То коли вносять ці пропозиції, то трохи би думали юридично, як це виглядає, скорочувати посаду заступника, лишати першого заступника. Чи вони, знаючи, що поставлять питання по скороченню, поставте питання інакше, давайте ми згідні розглянути це питання по скороченню посади. Чи ви згідні, значить, в бюлетені прописати, чи ви згідні скорочення посади першого заступника, заступника? І ви побачите, кого скоротять. І все.
Дякую. Будь ласка, Маніліч, депутат Маніліч Валентин Михайлович, будь ласка.
Ви більше не будете носити.
Шановні колеги, дякую. Я готов дати відповідь. Що стосується визнаю чи не визнаю. Ну, конкурсна комісія складається з 13 чоловік. Тут всі, це депутатська комісія. Я намагався організувати разом з апаратом роботу комісії відкрито, прозоро і щоб всім було все зрозуміло. На комісіях всі питання, коли обговорювалися, вони обговорювалися відкрито. Я не вважав на той момент, і це ми обговорювали в комісії, і всі члени комісії знали, що Маніліч Олена Валентиновна – це моя донька. Всі знали, керівництво обласної ради знало, що вона дійсно моя донька. І я ніколи від неї <clears throat> не рікав, звільнять <clears throat> мене з роботи чи не звільнять. Всі знали, і ми неодноразово обговорювали на комісії, що вона моя донька, але вона директор державного підприємства. В даному, я дуже багато обговорював з юристами, суддями. Не один суддя, не один юрист в розмові мені не сказав, що там присутній конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів може бути тільки тоді, коли є майнові інтереси, приватні, чітко прописано в законі. В даному випадку ми замовляли послуги обласної ради. В цьому конкурсі, це навіть не тендер, це в конкурсі по отбору приймало участь державне підприємство. Це надумано, це було продавлено ініціаторами, які сьогодні сидять в цій залі деякі. Це є політичне замовлення.
Чи буду я працювати, чи не буду, вирішувати вам. Я думаю, що сьогодні, бо ми сьогодні зайшли вже трошки далеко, я думаю, що сьогодні це питання, напевно, треба розглядати, тому що там є 35 підписів депутатів. Відповідності до закону, це питання може бути розглянуто на сесії обласної ради. І подальша моя робота буде залежати від того, як ви проголосуєте. Я завжди намагався працювати, де би я не працював, робити роботу свою професійно, відверто, відкрито. Я практично всім депутатам, які сидять в цьому залі, і не тільки в цьому залі, я можу дивитися відкрито в очі. Що ще додати, якщо якісь запитання, готовий дати відповідь. Тут є присутні члени конкурсної комісії, які були присутні на всіх засіданнях. Всі, воно було все відкрито, прозоро, жодного зауваження від депутатів на проведення комісії не надходило. Я готовий дати відповіді, якщо є.